Що відбувається зараз? Наразі якого характеру бої тривають, от, власне, в районі Макіївки, Площанки, на цій ділянці між Сватовим і Кремінною? Чого нам очікувати найближчим часом?
Ну, доволі запеклі і важкі бої насправді відбуваються зараз на Луганщині. І ми вже говорили про це не раз, що все ж таки ворогу вдалося і трохи підготуватись, в тому сенсі, що вони зробили оборонні споруди, вони там позаривались, вони встигли підтягнути резерви і із ну, тих зеків, яких набирав Пригожин, і із так званих частково мобілізованих. Достатньо багато, і не дивлячись на те, що неосвічені це е, солдати, все одно їх багато, все одно вони несуть смертельну небезпеку. Е, тому, е, ну і в принципі кількість їх е, ну, не дає можливості там десь швидко просуватись, тим паче, що все там заміновано е, вщент. Але е, в місцевих е, пабліках, телеграм-каналів, е, каналах ми вже читаємо про те, що м, чують місцеві жителі вже достатньо е, голосно бої е, біля великих міст, навіть і в Рубіжному, і в Кремінній, звісно. І це говорить вже про те, що потрохи лінія фронту наближається до наших от міст великих.